додатку «Резерв+». Тому після сімнадцятого липня чисто формально Т Ц К матиме повне право оштрафувати отих півтора мільйона плюс людей на двадцять п'ять, а то і більше тисяч гривень. А потім плюс анулювати водійське посвідчення, плюс оголосити в розшук, плюс затримати, кинути у бусік, провести на медкомісію, і наступного дня будете вже в учбовому центрі показувати усім свій телефончик з оновленими даними. Це велика біда та велика брехня над українцями та над простими людьми. А от якщо оновлювати дані у Т Ц К, то видають принаймні мусять за запитом паперовий витяг, де зазначено, що дані оновлені і вимогу закону виконано. І з цим папірцем можна сміливо ходити по вулиці та надавати його в суд, якщо помилково, незаконно випишуть штраф. Тому раджу тим, хто поспішили, не дуже розслаблятися, а уважно читати Конституцію України, як радила інша заступниця міністра оборони, пише Константин Корсун. Пишіть ваші думки під цим відео, друзі.